Так, далі вирішили відчистити. І так як в нас крадуть, посадити ось таке. Однорічка. Хай тягнуть. Зробимо з неї такий собі зелену огорожу, там, де дві наші клумби. А на наступному тижні батьки привезуть ще самшити, щось із хвойних рослин, ехінацею, це те, що нам також викопали та поламали. Будемо досаджувати далі. От що радує, один з бересклетів, такий он гарний-гарний. Взагалі сам щось там собі пушиться, розпушується. А той малий далі зламаний, але туди взагалі наїхала машина. Там і флокс розчавлений, ну дуже сильно. Ми приїхали десь у серпні чи у липні. <laughs> Дивлюсь, чиясь машина стоїть правим переднім колесом, <laughs> ну, тупо у квітах, а він тоді ще квіт. Там дуже багато квітів було. Не побачити флокс було неможливо. І це виявився новий сусід. Кажу, що такого? <laughs> Ну що? Відросте. Та відросте ж. Фу, якийсь такий сорняк липкий. Да. Що там? Нарциси, піони. Так.
От такий класний, так мене радує молодчинка. А виявилося, що трошечки мене наступили на цей. Ось він майже лежить. Ось буде така жива стіна із цих кохій, щоб відокремити від ділянки іншої. На жаль, так, щоб приїхати і порпатись довго не виходить. Ну, тому що ми знаходимося в Запоріжжі. В нас з чоловіком двоє малих дітей. 10 років старша і ось на наступному тижні буде 3 рочки молодша. Ми вирішили залишитися від першого дня у Запоріжжі. Але саме ця частина міста, вона не є дуже безпечною, якось захищеною. І тому ми приїжджаємо і часу обмаль. Я поливаю квіти вдома, в мене велика колекція кімнатних рослин. Частина землею, частина тут. Ось. А потім швиденько порпаюсь, щось тут роблю. Ось ця гвоздичка була ось таким ось клаптиком 2 роки тому. Он як же розрослась така гарнюча. Так, і що тут у нас? Більша частина, не знаю, що буде з юкою, але батько сказав, привезе нову, тому або досаджу ще одну, або заміню цю, якщо вже все. Так, з цією все чудово. Жимолость чудово. Тут ось також зелененьке, тому, я ж кажу, дощик мені дуже допоміг. <laughs> Приїжджати поливати поки що не можу. Але ж хочеться, щоб воно все було. О, яка красуня. Який кущ. Мені так подобається. Таке густеньке, зелененьке. Ох. Дуже люблю зелень. Більше, ніж квітучі, тому що зелене, воно завжди зелене. Так, тут я пам'ятаю, восени відсаджувала флокс. Ось тут буде така сама ділянка. Тут поки що нічого не буде. По периметру цієї ділянки буде кохія. А тут ось гвоздичка. Ну, якось ось так. О, ти хто? Іди сюди. Іди. Привіт. Угу. Це ти мені сюди ходиш, да? Собака. Не як тулиться. <laughs> Так, ну все. Я ж тут зайнята, чи що? Ти мені тут лазиш, чи хто? Чи твої друзі? Так, і оця остання залишилась. Ну, здається, щось тут є зелененьке, тому залишаю. Але, дівчата, я чула все, що ви кажете, бачила ваші коментарі, тому буду мульчувати, буду це все робити. Через 10 днів маю ось такий вид, відмітила сосновою корою там, де посадила ці кіпарисики однорічні. Ось так. Ну ось. Замульчувала, відрізала все погане і так. І також тут замульчувала все, що хотіла, попрокидалися нарциси нарешті. І так вже якось більш радісно, тому що весна, таки весна. Це в нас дощик вже тиждень. Ось так. Далі буде.